Liora більше ніж прикраси, це енергія, це відчуття, це шлях. Ми створили Liora не просто як бренд прикрас, це про любов до природи, до себе, до істинного. Ми віримо, що натуральне каміння – це не тренд, це джерело сили, яка доступна кожному. У світі, де все змінюється щосекунди, ми тримаємося за те, що вічне, енергію землі, що живе в кожному камінчику. Ми працюємо з натуральним камінням, тому що воно справжнє, і ми хочемо ділитися цим справжнім з вами. Наша мета не просто створити гарну прикрасу. Ми хочемо, щоб кожен виріб став для вас підтримкою, талісманом та нагадуванням. Ви сильні, ви глибокі, ви в потоці. Коли ми працюємо з натуральним камінням, ми відчуваємо неймовірний спокій, натхнення та радість. Кожен браслет, чокер та підвіска – це не масовий продукт, а ручна робота з наміром. Для нас Liora – це справа серця. І ми дякуємо кожному, хто вже обрав нашу енергію, і запрошуємо тих, хто тільки починає свій шлях.